Путін хуйло, цим все сказано. І всі це знають.
Путін здохне, тварюка.
Можете сказати декілька слів?
Да, все знают, кто он. <laughs> И все.
Ну, что можно сказать? Путин пидорас. То есть, пускай валит нахуй отсюда. Вместе со своим войском. Хуйло.
Ми приїдемо всім цим гарним колективом і надеремо вам дупу.
Нешановний Володимире Володимировичу, я хочу вам сказати тільки одне. Будь-хто, хто розпочинав війну проти вільної країни, вільного народу з метою, загарбницькою метою, ніколи не виграв. В історії ще таких випадків не було. Запам'ятайте це, будь ласка. Тому що хто прийде на цю землю зі зброєю, від зброї помре і повернеться назад вантажем 200.
Я на нашому.
93-ї бригади Путін хуйло.
Я президент клубу МСС «Опозит». Хочу передати Віктору Путіну, що він хуйло.